Доброго ранку, дітки! Я рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо консервувати овочі. Заняття в нас сьогодні з аплікації. Тож готуйте свої ручки і будемо працювати.
Дітки, у мене є ось така баночка, в якій ми будемо консервувати наші овочі. І є вже вирізані в мене фігурки огірків і помідорчиків. Тож приступаємо. Намащуємо клей. Ви можете, дітки, вибирати любі овочі. Це може бути морквинка, а можете і вирізати собі, дітки, фрукти. Можна консервувати не тільки помідорчики, не тільки огірочки, а можна консервувати все. Це по вашому бажанню. Намащуємо наш огірочок. Далі я намащую огірочок. Ось так. Можна хаотично, як вам хочеться. Далі ще ми намащуємо помідорчик. Ось так. Намастили клеєм і ось так приклеюємо. Ось сюди можна. Далі ми знову візьмемо огірочок. Огірочок візьмемо. Ось так можемо покласти його, бачите? Ось так приклеїли. І помідорчик. Діти, влітку треба їсти овочі, вони корисні для здоров'я. Ось так. І ось візьмемо такий маленький в мене помідорчик. Ой, ой, огірочок, я вибачаюсь, дітки. І ось такий маленький ще наклеїмо огірочок. Ось сюди. Ось так. Ось так, дітки. Ось подивіться, от так ми з вами законсервували наші овочі. Я чекаю ваших робіт, дивіться з задоволенням і виконуйте роботу. А кому сподобалося відео моє, ставте лайк. До побачення, до нових зустрічей!